Катя мріяла про чудового хлопця, з яким проживе все життя. Він буде носити її на руках, возити в чудові країни і любити їхніх дітей. Їхнє щастя триватиме вічно, і ось такого хлопця вона й зустріла – люблячого, вірного і відданого, і красивого на додачу. Він стояв на колінах і просив руки й серця, а вона сказала «ні». Бо він був надзвичайно нудним і правильним. Ніякої спонтанності, сюрпризу, авантюри, все заплановано, запобігливо, розпитано до деталей, що хочеться, і так само виконано. Але їй вже такого не хочеться, бо звели її з розуму шалені карі очі Руслана. Отож Катя відмовила Вадиму і пішла до Руслана. І життя заграло новими барвами, новими пригодами і відчуттями. Була вона на сьомому небі від щастя, як і Руслан. Вони все робили разом, мов боялися втратити один одного. Катя розказувала подругам про власне щастя, і всі вони разом чекали на логічне продовження, коли Руслан запропонує їй руку і серце. Проте минув рік і почався другий, а пропозицій так і не було. В красиву голівоньку Катерини почали закрадатися сумніви. Але вона була дівчина розумна, підкована психологічними статтями і тренінгами.